Потрібно найняти інженерів-програмістів і фахівців з AI. Швидко? У традиційному агентстві ви сплатите від 12 до 30% річної зарплати. П'ятеро розробників із зарплатою 4 тисячі доларів на місяць обійдуться вам у понад 20 тисяч доларів. Або ви можете найняти внутрішнього рекрутера і витратити роки на інструменти, навчання, KPI, конференції, зарплати і податки. Забудьте про все це. Знайомтесь, Romaniuk AI – ваш рекрутер з AI. Найм на 40% швидше та на 30% дешевше завдяки AI-сорсингу та автоскринінгу. Ви платите лише за продуктивні години. Дашборд у реальному часі, усі резюме, співбесіди та KPI на одному екрані. Призупиняйте, масштабуйте або відновлюйте найм з попередженням лише за тиждень. Жодних довгих контрактів. Обирайте part-time для однієї-трьох ролей або full-time, щоб знайти до п'яти посад на місяць. Обидва плани включають нашу автоматизацію, AI-інструменти і щотижневі звіти без доплат за найм. Готові отримати свій відділ рекрутингу за дні, а не роки? Натисніть нижче, забронюйте безкоштовний 15-хвилинний дзвінок і розпочніть наймати розумніше вже сьогодні.